На небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, шановні брати і сестри. Ми завітали на ретрит. Багато хто із вас у прямому ефірі запитує мене, що таке ретрит. І я думаю, що від себе я не так можу пояснити, як пані Христина. Радий вас вітати, радий сьогодні бути на ретриті. І, власне, перше запитання – що таке ретрит?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Мені надзвичайно приємно сьогодні розпочати ось такі зустрічі, на яких можна поділитися своїм досвідом. Дійсно, зараз в такий непростий час слово «ретрит» ми зустрічаємо все частіше і частіше. Ретрит, власне, і є період усамітнення або особистісного, або групового. Це період, коли ми духовно зростаємо. Ми собі задаємо запитання і даємо на них відповідь. Ми їх шукаємо і знаходимо. Сама форма ретриту, власне, може бути різною, але ми дійшли до такого ключа, який ми зрозуміли, що він працює. І цей ключ відкриває багато дверей в душі людських, і дорослих, і малих. Власне, наш перший ретрит відбувся для дружин військовослужбовців і для їхніх діток. І ми зрозуміли, що зараз кожному з нас потрібно місце безпеки, тому ми його намагалися створити. Це місце, де ми шукаємо і знаходимо однодумців. Це місце, де ми надаємо можливість поспілкуватися із психологом, із духівником, а також з тими людьми, які переживають те саме, що й ви.
За свою історію наш фонд провів більше 15 ретритів, і ми в це слово вкладаємо не тільки жіночі зустрічі, це також робота з дітьми. І, власне, коли проводиться табір, на якому і сьогодні зустрілися, це теж є ретрит. Сьогодні на зустрічі з вами, отче, дітки задавали багато запитань, і вони надзвичайно глибокі. І ми теж побачили, що кожна дитина, вона теж в собі тримає багато запитань і шукає ці відповіді. І не кожна людина може їх задати. І, можливо, іноді вона чекає, щоб саме ми з вами, дорослі, підійшли і запитали. Тому наше завдання – сіяти, робити, любити і робити це щиро. Тому, власне, це і є мета наших ретритів.
Дякую, дуже гарна відповідь. Ви кажете, що провели більше 15 ретритів, з яких 7 ми вже з вами.
Так, більшу половину. <laughs> Дійсно, ми вже були з вами.
Так. До речі, друзі, посилання на інші ретрити, скажімо так, короткі фрагменти, є в моєму інстаграмі. Я залишаю в описі до цього відео. Можете переглянути, якщо вам буде цікаво. Ще одне запитання. Що для вас означає мрійники? Що для вас означає ваш фонд?
Мрійники означає мріяти. І це не просто про твої особисті мрії. Це шлях, на якому ти зустрічаєш цих мрійників. Насправді, у кожного з нас є мрія. І іноді ми зустрічаємо тих людей, які дивляться з тобою в одну сторону. І ти йдеш вперед, але вже не сам. І по дорозі, по цьому шляху, ти йдеш з тими людьми, які щиро вірять так само, як і ти. А якщо ці люди ще вірять в Бога, <laughs> то ця мрія множиться в декілька разів, і вона збувається набагато швидше, ніж ми могли би собі уявити. Тому мрійники – це про мрії, мрійники – це про любов, мрійники – це про добро, і мрійники – це про однодумців, які дивляться в одну сторону, а вперед.
Раз ви сказали про Господа, я би хотів поставити одне таке, можливо, особисте запитання. Які ваші особисті стосунки з Господом і як ви ставитеся до церкви?
Мені пощастило, надзвичайно пощастило, тому що в моєму житті зустрілися люди, які надихнули мене прийти в церкву у віці 13 років, особисто в недільну школу. Мій шлях теж почався з мрії побачити, що таке церква, хто такі священники. І цей інтерес був настільки сильний, що я маленькою дитиною прийшла туди. І я мала мрію співати. І мою мрію здійснили в церкві, тому що я стала викладати музику у віці 13 років <laughs> в недільній школі. Цей досвід допоміг мені в майбутньому створити мрійників. <laughs> Тому, власне, все найкраще, що відбувається в нашому житті, колись було чиєюсь мрією. Так сталося і в моєму житті. І зараз відбуваються такі чудеса, про які я готова розповідати щодня, тому що я їх бачу. Бачу не тільки я, а ті, хто йде вперед по тому шляху.
І наостанок, кожен із нас є мрійником, так чи інакше. Мрія зараз у нас одна – перемога і мир. Ви, як директор фонду, як власник фонду, побажайте декілька слів нашим глядачам сьогодні.
Я щиро бажаю, щоб кожна мрія була важливою. Або вона маленька, або велика, вона є цінна. Щоб до кожної мрії додавалася сильна віра. І до кожної мрії, віри додавалися люди, які підтримують одне одного.
І як завжди я кажу, друзі, ви знаєте мою улюблену фразу: разом до Бога ближче.
Чому я мрію і чому наша команда мріє про центр?
Тихенько, котику, тихенько.
Зайчик, не втопай, будь ласка. Чому я разом з командою мрію про розбудову центру? Цей центр, він збудується обов'язково лише тоді, коли буде цінність не в самій будові, як в будинку, а коли ми по дорозі, по цьому шляху не збираємо стільки людей.
Сину, дякую.
І чому ми мріємо про розбудову цього великого рекреаційного комплексу? Тому що це насправді не про саму будову. Це про тих людей, яких ми зустрічаємо на цьому шляху. Ми кожного разу стаємо більшими і більшими. І коли ми вже виростемо і станемо настільки великими, так? Настільки велика наша буде родина цих мрійників, ми вже не будемо поміщатися в такі маленькі споруди. І тоді Господь благословить, і ми обов'язково всі разом збудуємо цей центр, де буде вміщатися величезна любов і де будуть здійснюватися іще більші мрії.